Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу продовжити рубрику «Новини з підвіконня» і показати вам, як почуваються мої квіти у березні 2023 року. Є новини, як хороші, так і не дуже, тож давайте по порядку. І почну я, як завжди, з вікна. Тут у мене зараз стоять в основному хоєчки, піларгошки і мій гібіскус переїхали на інші місця, оскільки хоєчки розростаються, займають після пересадки тепер трішки більше місця. Тож ми розширюємось. І почну я із хоєчки макрофіла Snow Queen. Вона у мене з не дуже таким сильним сплешем, але все одно гарна. Її листочки все ж таки мають сплеш, і вони дуже фактурні, такі дуже гарні, на мій погляд. Вона росте, дає ось такі великі листочки, то все в неї добре. Поки що не планую її пересаджувати з цього горщика, я вважаю, що їй його поки що достатньо. Далі в нас уже пересаджена хоєчка Pubicalyx Splash з таким гарним сріблястим сплешем. Вона росте. Після пересадки у більший горщик їй сподобалося, вона випустила на вусові листочки новенькі, ось як ви бачите, ось тут. Тож потрошку обростає зеленню і все їй подобається. На вікні теж їй подобається. Для того, щоб вона не відсушила свої листячка і вус після того, як її намотали на опору, я закріплюю вус завжди краєм догори, для того, щоб краєчок вуса стояв угору. Тоді вони не відсушують вуса, а продовжують рости. Ось так само стоїть хоєчка Філансоні із таким крокодиловим листям. Ось така гарна, мій улюблений крокодильчик. Вона теж росте, все в неї добре, посадка прийнялася. Квітонос поки що не хоче квітнути, але ми почекаємо. Перейшла на інший бік вікна. Тут у мене Як ви вже впізнали, фіалочки трішечки порозросталися. Підросла малеча, особливо оця з варігантним листячком. Ці теж трішки попідростали, але трішки менше. І в листочка вже, як ви бачите, дітки добрі повиростали, але я не спішу їх пересаджувати, даю змогу дітворі трішки таки підрости. Звичайно ж, я їм потрошечку підживлюю, зовсім-зовсім потрошку. І вони чудово ростуть. Далі в мене йде хоєчка Борнео Гудінг-Гадінг. Отака гарнюня. Вона, як ви бачите, через те, що зачепили були жалюзями їй краєчок вуса, і вона його травмувала, і вона його трішки відсушила. А так нарощує листочки. Звичайно ж, немає того загару красив'ючого, але поки що сонця тут малувато. Ну, я думаю, ми переїдемо трішечки як потепліше, ми переїдемо в інше місце, там сонця буде більше і загар буде красивіший. Тут у нас хоєчка Індонезія з таким фактурним листячком. Теж ростуть вуса в неї, почуває себе чудово. Далі, чому не показую вам, як звичайно, на столі, тому що хоєчка фускомаргіната, оця красуня з великими розписним листям, вона вирішила зафіксуватися на вікні, і я її не хочу розмотувати, хай вже ростить. Вона наростила вус і на вусові почала нарощувати листочки. Тож, чіпати її поки що не хочу, хай росте так. Тут так само стоїть грейхост, один вус сірий, такий з переливами сріблястого окрасу, а інший поки що засушився, але стоїть з двома зеленими листочками. Поки що я його не чіпаю, чекаю від того вуса росту. Можливо, далі піде рости звичайний сріблястий по сорту. Якщо будуть зелені, то відріжу ж, звичайно. Тут хоєчка Лариса, вона росте повільно, але все ж таки по листочку вирощує. Ось такий гарний фактурний малюнок. Далі тут стоїть хоєчка Еліптика Splash, але це моя печаль печальна. Я ніяк не можу з нею подружитися. Я її пересадила в більший горщик. Коріння в неї чудове, але, я так розумію, ми не можемо подружитися в плані поливу. А можливо, їй на стілажу було жарко. Я Вчора її переставила поки що на вікно. Після пересадки вона дала оцей верхній листочок, але все ж таки вона мені не подобається. Ну, сподіваюсь, ми все ж таки нею подружимося і у нас все буде добре. Тут хоєчка Ір-26, я її порізала, хочу зробити пишніший кущик, порізала на череночки, для того, щоб їх потім укоренити, додати, щоб був пишніший кущ. Як ви вже зрозуміли, все ще стоять на столі мої красуні. Квітне Вікторія, Вікторія Фонтано до сих пір квітне своїми чарівними здоровими квітами, але вже відсушує краєчки квітоноса, тому що вона почала рости і в неї почав ріст листочок. Ось, як ви бачите, оце вона. І тут пішов листочок. Тож квітоноси продовжувати своє цвітіння не будуть. Вона зупинила рост квітоносів, переходить в іншу стадію. Але поки що квіти такі чудові ще тримаються. Стоять тут і новоприбувші, така оксамитова орхідеєчка, вона потихенечку розпускає свої бутончики. Ось крайні, як ви бачите, засушує. Але і на цьому квітоносі теж крайній засушує. Але всі інші поки що все добре тримає. Далі у нас кам'яна троянда, вона розкрила майже всі свої бутони. Ось так тепер пишненько вона виглядає. Квіти в неї трішки менші, ніж при покупці, але вона, коли їх відкриває, вони маленькі, а потім в процесі вона їх дорощує, вони виростають у більші квіти. Зазвичай у неї квіти 7-8 см. Ось така пишна гарнюня. Я дуже люблю цей сорт, він за її переливи, за її таку ніби шкіряну фактуру дуже класний і дуже такий приємний сорт. Далі у нас продовжує розкривати бутони лімончик. Ось такі бутошечки розкрив свіженькі, але вже крайні, ось як ви бачите, вже квітка відцвіла. Був травмований один бутон, то він скинув один великий бутон, а всі інші потихеньку розкриває. Тут у них все добре.
Темна братія моя так і стоїть із торфяним стаканом, я їм не доставала, так вони в мене і стоять. А красуня Віолет Квін, ось така гарна, почала відсушувати бутони. Я за нею спостерігаю, тому що цей сорт може піти в реанімацію дуже швидко. А причина мого такого неприємного очікування, я б сказала, ось такі чудові квіти. Це ось я тоді, коли висаджувала і виймала її торфяний стакан, я знайшла на шиї чорне п'ятно. Ось зараз хвилинку, якщо вдасться вам, щоб більше показати. Як ви бачите, засушений квітонос, і там біля квітоноса йде п'ятно, яке переросло, вже пішло сюди зверху. Я нічого поки що не чіпаю. Оцей квітонос, який засушений, він був, як вона приїхала, він був зелений. Зараз він засох. Він зрізаний. То був третій квітонос, він зрізаний. Те чорне п'ятенце я обробила фітолавіном, але поки що спостерігаю. Не хочеться мені дуже їй ковиряти шию, знімати листя. Не хочеться її зовсім чіпати. Тож, поки що стоїть так. Але те, що вона в останнім часом скидає бутони, каже мені про те, що ситуація не зовсім добра. Я їй все ж таки ще раз оброблю шию, а там далі будемо спостерігати. Далі ми з вами переміщаємося на стілаж. Тут у мене стоять папороті, мандаринки дві по бокам, котлейки і орхідеїчки є. Папороті, як ви бачите, я вже пересадила в ті горщики, в яких купляла для них. Вони так розпушилися, стали зовсім гарними пухнастиками. Горшочки не погружаються у ємності, а стоять дуже зручно, але малувати теж їм водички. Ну, більше об'єм я їм збільшувати не буду. Оце максимальний об'єм, який я їм даю цим двом красенням.
А потім буду ділити. Далі тут ростуть котлеєчки. Давайте, щоб показати. Першої котлеєчки дуже змін немає. Вона ростить ріст. Я підперла його, щоб він ріс вгору і рівненько, щоб не кривився, тому що у вільному падінні вони можуть рости в сторону, і потім, коли вони стають жорсткими, то не дуже зручно, тому що орхідеєчка займає багато місця. Ось так вона і росте у кокосі. Я ще її не виймала і не пересаджувала. Поки що й не хочу цього робити. У другої котлеєчки пішов ось рост коріннячка. Тут навіть у ґрунт вона вже пустила корінець. І є новий рост. Ця орхідейка, як ви бачите, котлеєчка в неї рости дуже так розхлябисто, займає дуже багато місця. І через те, що коли кокос підсихає, а листя в різні сторони, то вона трішечки, бачите, піднімається над ґрунтом. Ось. Ну, я її теж ще поки що не пересаджую. Ось, як ви бачите, новий рост корінці. Так, поки що вона в мене стоїть на стілажу. Далі у нас тут стоїть орхідеєчка в пінів. Там, як ви бачите, квіти ховаються у зелені. За ним стоїть пілорчик, який поскидав свої квіти, але, як ви бачите, по бутону дав на розгалудженні. Цікаво мені, яким вони відкриються, чи пілорчиками, чи звичайними квітами. Ну, будемо спостерігати. Тут також стоїть на полиці у мене подарований мінімарк. У нього коріння росте, все добре, але квітнути, мабуть, він все ж таки передумав. Я скільки не дивлюся на цей квітоносик, мені чомусь здається, що він передумав квітнути. Зупинив квітонос. Ну, то нічого страшного. Будемо спостерігати далі. Сухі листячка, як ви бачите, ті, що жовтіли, вони знялися. Я шиєчку почистила, ну, я маю в виду, зняла повністю листочки без залишку. І так він зараз росте. Переміщаємося у основне царство орхідейне. Тут В основному усі в рості. Ось ростуть нові корінці, ростуть нові листочки, ростуть нові бутони. Це орхідеєчка Релекс, Сого Релекс. Ось такі дає чудові результати. Тут біля нього, якщо ви впізнали, це бігліпчик уціночка, яка прийшла без коріння. Я її зовсім вийняла з ґрунту, поставила у водичку листочками, краєм листочків і накрила стаканом. Вон так. Корінці в рості ростуть потихеньку. Поки що виймати їх не буду, чекаю ще, хай корінці підростуть. Далі у нас наступна уцінка, це у нас орхідейка Біг Бен. Як ви бачите, там уже пучок нових коренів, листочок росте. Тобто вже її можна назвати не уцінкою, а звичайною рослиною. Ну, поки що пересаджувати з того горщика, в якому він був, я не планую. Далі в углу самий більший це наш котик. Він все ще квітне, все ще пухнастий і дорощує ось теж ще бутонів. Тобто квітів буде ще більше. Красунчик Самарканд квітне, продовжує квітнути до сих пір. Тут наша королева. Ви пам'ятаєте, як я показувала про посадку в мох, що в цієї красуні був тільки оцей корінець, який йшов на бірочку. Зараз тут, як ви бачите, тут ось така картина. Коренів повно, всі в рості, все росте. І листочок такий гарнюзний. Це орхідейка шилеріана на стюартіану. Там нові корінці, тобто адаптація проходить добре. І все в нас чудово. Продовжують ще квітнути принцеска і бігліпчик кришталевий водопад. У них також все в рості, я маю в виду і корінці, і листочки, і при цьому вони квітнуть. У принцески, як ви бачите, з центру йде маленький листочок, при цьому там є нові корінці, і при цьому вона не скидає свої чудові грандіозні квіти.
Ось такі. І до сих пір квітне. Що мені в ній подобається, що вона не вигорає, вона залишається такою, як вона є. І так само квітне, як ви бачите, кришталевий водопад, тримає свої ніжні квіти. При цьому виріс уже який листочок, цей листочок виріс у мене, і в рості корінці, тобто і там у горщику корінці ростуть, тобто все добре. Проснулась нарешті Вів'єн, вона доростила трохи оцей листочок, і корінці у горщику теж попросипалися, дали рост. Далі це полуничний пиріг, як ви бачите, там теж оце ось новий корінь, і там он зеленіє, ну давайте з іншого боку покажу, який вже листочок виріс. Після це вже другий листочок у мене в домі. Перший оцей був, пам'ятаєте, я вам його маленького показувала, коли боролася з тріпсами. А це вже наступний листочок, чистенький, новенький. Вон ростуть нові корінці, тобто усе йде чудово. Також і тут малеча, як ви бачите, теж в усіх нові листочки, вони відрізняються, їх видно, вони мають світліший колір. До речі, у Asian Sun, яку я питала, що то буде, чи зупинить свій ріст орхідейка чи ні, все ж таки я розрізала, щоправда, пошкодила трішки листочок, але розрізала отут трубочку і вийшов отакий гарний зелений листочок. Тобто розетка продовжила свій ріст. Далі орхідейка Есме, вона ростить такий листочок маленький, поки що нових корінців у неї немає, але все чудово росте те, що було, і листочок. Орхідеєчка Ліодорка виростила вже в мене такі чудові листочки. Мені так подобається її колір, вона така ніжно-ніжно-салатова, така як свіженька, молоденька травичка такого ніжного кольору.
Тут у неї новий квітонос, і на старому квітоносі вона пробудила оцю почечку, буде нарощувати. Тут наш красавчик жовта стюартяночка дує бутончики, тобто буде квітів трошки, милуватися буде. Квітне до сих пір жовтий леопард своїми красивючими такими квітами. І росте повним ходом після пересадки бігліп попкорн. А бігліпи у нас вони трішки нестабільні в своєму рості, але все йому сподобалося. Такий листочок уже виріс тут корінці, і тут уже повростали корінці в посадку, як ви бачите. Тобто все чудово. Рослини чують весну, рослини хочуть сонця, хочуть росту. Все чудово. У цього кущика також там є новенькі корінці, їх видно. Тобто все росте потихеньку. Тут малеча теж росте там коріння. І в цієї орхідеєчки, це орхідеєчка Валентина, як ви пам'ятаєте, я її показувала, в неї було 3 листочка, зараз залишилось 2. Коли один пожовтів, я вирішила зняти. І, як то кажуть, наша мама рукожоп. Мама зняла листочок разом із двома корінцями. Це було дуже неприємно, але у нас залишився такий чудовий корінь. І той корінь, який був один в посадці, він теж пішов рости. Доставати її не буду, щоб менше її тривожить. Все росте, ось такий уже корінь виростила, і в посадці там дуже багато коріння. І Ірен Добкін, яку я теж пересадила, казала вам, що пересадила, тому що з корінням були проблеми і нічого не бачила. Зараз на сьогоднішній день ось ці корінчики, що були. І ось новенькі, як ви бачите, корінці пішли. Тобто, і тут вже доросли до рівня кокосового волокна, тобто рослина росте, тут теж видно нові корені. Не показала вам ще. Тут Ruby Diamond дує ось такі гарні бутончики. Я думаю, що вже скоро він відкриє оцей більшенький бутон.
Тут теж все росте, і корені, і листя, тобто все почуває себе добре. Ось такі наші красуні. Йдемо далі. На цій поличці у мене і орхідеєчки, і хоєчки. Поличка дуже гарна, різнокольорова. Ростуть і хоєчки, ось як ви бачите, і вуса, і листочки, і деякі після пересадки, я б сказала, ожили, почали давати нові листочки, збільшуватись, вирощувати вуса. Є ще такі, котрі чекають своєї пересадки. Тут у мене висить орхідеєчка така рожева, вона до сих пір теж квітне такими чудовими квітами. Далі, давайте з цього боку висить фрегренс останній із фіолетовими листями. Як ви бачите, квітонос продовжив ріст, тобто будуть такі в нас квіти, але потрібно трішки почекати. Також тут у мене стоїть групова посадка. Орхідейки до сих пір тримають квіти. Все в них добре, шийки в нормі, корінці в нормі. Ось такі. Тут у горщику корінці теж в нормі, не видно. Далі йдемо, тут у мене хоєчки. Квітне, збираються квітнути чорна лакунозочка. Вона ще в мене в стаканчику, корінці в неї невеличкі, але вона постійно квітне. Без перестанку майже. І отут ось на маленькому квітоносі теж дуються бутончики. Сподіваюсь, теж відкриються. І квітне в мене зараз зранку пахне на всю кімнату срібляста лакунозочка. В неї декілька зонтиків. Оцей зонтик уже відкрився. Ось такий гарний. Не дивлячись на те, що зонтики малесенькі, але аромат дуже насичений, але приємний. І в неї раз корзиночка, отут ось у серединки друга сховалась, і ось тут ось третя. Три корзиночки. І пахнуть вони дуже, так я б сказала, сильно, але приємно. Повторюсь, я вже казала, що лакуноска чорна і срібляста, вони пахнуть по-різному.
От, і тут у мене хоєчка з такими красивючими листям. Дуже гарна. Сподіваюсь, і її цвітіння побачити, теж росте. Після пересадки ось починає обростати листям. На цьому буду закінчувати, щоб не затягувати відео. Дякую, що були зі мною. Дякую, що чекаєте і залишаєтесь на моєму каналі. Зараз починається пора землеробства, починаються городи, тож, можливо, буде трішки менше можливості знімати, але я буду намагатися це робити. До мене ще, скажу, до мене ще є дві посилочки. Одна з орхідея мрії, я її дуже давно хотіла, нарешті впіймала. І друга, як я вже казала, з малятами. Тож, попереду багато цікавого. Не показала вам цього красунчика. Це третя папороть, яка в мене росте. В нього ростуть ваєчки, є молоденькі. Він, звичайно, не такий пишний, як ті два. Пересаджувати я його поки що не хочу, тому що горщика йому достатньо, але, можливо, зміню йому землю. Ну, мені здається, що йому трішки сухувато у наших умовах, йому потрібна більша вологість. Ну, літом у нас більша вологість, піде в інше місце, можливо, там йому більше сподобається. На цьому буду закінчувати. Ось такі були новини. Усім дякую.